Пішла б Росія війною, якщо ми реально були б сильніші, ніж 24 лютого, якщо б ми були без корупції, обороноздатні, сильніше обороноздатні, так, з військом більшим, з технікою.
Ну, ясно, що так. Ясно, що вона не пішла б, але ясно, що вона не пішла б, якби ми були озброєні, як той казав, до зубів. Якби було видно, що ціна цього нападу буде йому тисячі разів більше, ніж зараз вони не мають ці збитки, цю шкоду. Росія б не пішла. Але якраз це нагромаджувалися наші проблеми впродовж всіх каденцій президентів, усіх каденцій Верховної Ради. І тому я завжди говорив, говорю і буду говорити про те, що проблемою номер один для нас це є проблема якості нашої влади. При владі мають бути люди патріотичні, при владі мають бути люди з дуже високою моральною планкою, тобто люди, які ставлять загальне добро вище своїх особистих інтересів, вони свідомі йдуть на таку роботу, на таку діяльність, якою є політика. І ці люди повинні бути надзвичайно підготовлені в професійному плані. Тому що бути політиком, це треба знати не просто душу людську, бо ти весь час працюєш із людьми, треба знати ті предмети, які ти будеш регулювати, ті процеси законодавством. Треба знати, яка природа законодавства, що це за юридична матерія. Тому до політичної діяльності треба готуватися і ретельно готуватися. В нас це якось так поширилося, що людина принагідно приходить у Верховну Раду і вона думає, що вона Бога за бороду ухопить. Чи люди, які обирають цю людину у Верховну Раду з вулиці, думають, що ця людина принесе добро їм. Це якесь, ну, дитинство, якісь ілюзії, з яких треба дуже швидко позбутися.